Шоколад для воїна. У Житомирі в прозорому офісі проходить солодка акція «Шоколад для бійця Зе Ес У». Директорка департаменту соціальної політики Житомирської міської ради Вікторія Краснопір каже, до неї долучаються як відвідувачі центру, так і самі працівники.
До нас звернулися волонтери Людмила Свобода і Марія Уланова, щоб ми розмістили в прозорому офісі ось таку скриньку і прийняли участь в акції «Шоколад для бійця Зе Ес У». Е, така, скажімо так, доволі проста акція, але вона дуже тепла і приємна. Ми поставили скриньку, так спеціально її окле-, обклеїли і е, поставили ось такий невеличкий банер для того, щоб люди знали, що ця акція у нас проходить. Ну, ми вже одну повну скриньку за два дні забра-, зібрали, тепер збираємо далі. Докладаються до цієї акції не тільки працівники прозорого офісу, всього прозорого офісу, а й ті відвідувачі, які до нас приходять. Ну, а цю акцію підтримала і міська рада, в багатьох виконавчих органах також стоять такі скриньки. Волонтери збирають шоколад і на вулицях міста.
У такий спосіб хочуть підтримати воїнів та делегувати тепло сердець на фронт, каже Вікторія Краснопір.
Мені здається, що тут справа навіть не в шоколадці і навіть не в коштах, тут справа просто в тому теплі, в тій душевності, які мають наші люди тут у відносно мирному Житомирі передавати на фронт. Тому ми це робимо з великим задоволенням і дуже хочемо, щоб наші воїни неушкодженими якомога швидше повернулися додому. Це або шоколад, або шоколадний енергетичний батончик. Люди самі визначаються. Декілька е, людей принес, приносили навіть і не по одній шоколадці. Декілька людей приносило по одному невеличкому батончику. Тут уже справа в тому, наскільки ти хочеш допомогти нашим воїнам, наскільки ти спроможний це зробити.
Акція триватиме до дев'ятого травня. Усі, хто хоче долучитися, може знайти спеціальну скриньку біля рецепції на другому поверсі офісу.
Ми з волонтерами так визначилися, що ми зберемо всю кількість, яка у нас буде, а потім повідомимо, вони під'їдуть і ми все передамо те, що у нас буде на цей час.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С Т В.